Новини п'ятниці 20 січня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Прощання з героєм. У Хмельницькому провели в останню путь полеглого військового Дмитра Заклевського. Вони виборювали незалежність. Напередодні Дня Соборності містяни вшанували пам'ять видатних українців. Школярів навчають стрільбі. У мультимедійному тирі стартували заняття з вогневої підготовки. У Хмельницькому провели в останню путь полеглого військового Дмитра Заклевського. До війни він працював на підприємстві у Києві, пішов на фронт добровольцем. Помер 12 січня, герою було 41. Поховали Дмитра Заклевського на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Ніколи не збреше, ніколи нікого не обманить. На війну пішов, будучи заступником компанії генерального директора, на війну пішов з першої хвилини, тільки вторгнення, коли пересіли кордон по зову серця. Тільки з дружиною порадився, ні, з батьками сам пішов і став в територіальну оборону. Получив звання старшого лейтенанта і медаль заслуги перед Збройними силами України.
Я його навчала, я викладач Хмельницького національного університету була, і це один студент з одних перших груп, яких я вчила. Вони в 2004 році закінчували університет. Він дуже був, ну, взагалі то була хороша група, і з ним було дуже приємно спілкуватись. Він міг завжди відгукнутися на будь-яке прохання. Він хорошо навчався. Ну, дуже, дуже хороша людина він був.
Сьогодні ми маємо всі подякувати, помолитися Дмитру за те, що захищав кожного з нас, захищав наших дітей, захищав українську державу, захищав святу українську землю. Ми усі повинні пам'ятати сьогодні, завтра і багато-багато років і передавати це нашим діткам, аби всі знали кожного героя і Дмитра по імені.
У Хмельницькому сьогодні вшанували пам'ять видатних українців, які боролися за соборність та незалежність. Це Тарас Шевченко, Симон Петлюра, Роман Шухевич, В'ячеслав Чорновіл. До пам'ятників та меморіальних дошок поклали синьо-жовті квіти. Згадали і про героїв-сучасників, Небесну Сотню та полеглих в російсько-українській війні військових. Ірина Муляр продовжить.
Синьо-жовті квіти сьогодні вранці лягають до пам'ятників та меморіальних дошок. До Дня Соборності України хмельничани, представники влади та правоохоронці згадують про тих, хто у різні роки та епохи боровся за незалежність.
Україна єдина, незалежно від того, де українці проживають, в заході, центрі, сході чи півдні, українці хочуть бути в одній незалежній державі.
За об'єднання українських земель наші співгромадяни боролись протягом століть. І 22 січня 1919 року у Києві проголосили акт злуки Української Народної Республіки із Західноукраїнською Народною Республікою. На честь цієї події вже 71 рік по тому мільйони українців стали у живий ланцюг.
Різні частини України, де б не проживали українці, чи це була Буковина, чи це була Західна Україна, тоді, яка представлялась урядом Західноукраїнської Народної Республіки, чи це була УНР, чи це були інші території, вони всі надіслали безпосередньо свою думку і запити в Київ з прагненням об'єднати Україну в одну державу. Тобто це ще раз підтверджує, що українці, де б вони не проживали, вони хочуть проживати в своїй незалежній українській державі.
Сьогодні, як і століття тому, ворог знову хоче роз'єднати українські землі, а військовослужбовці, волонтери та цивільні, кожен на своєму місці, борються за суверенітет, незалежність та соборність нашої держави.
Маємо рашистів, які хочуть не просто позбавити нашої соборності, не хочуть зруйнувати нашу соборність, також хочуть забрати нашу незалежність. Тому сьогодні, як ніколи, важливо показувати сигнали соборності, показувати сигнали соборності всіх українців, тих, хто в окупації, під окупацією зараз, тих, хто не під окупацією, ті, хто бореться. І дуже важливо показувати не лише внутрішньо самим собі, а й дуже важливо показувати зовнішньо для всього світу, що українці єдині, повинні все зробити, щоб цю соборність, єдність зберегти не лише для того, щоб ми всі це знали і розуміли, а для того, щоб це бачив весь світ.
Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Новий проєкт «Історія без міфів» стартує цьогоріч у школах Хмельницької громади. Це один із напрямків програми національно-патріотичного виховання до 2026 року. Про це йшлося під час круглого столу, який відбувся на базі гімназії номер 1. Ініціатором його проведення стало міське товариство української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». Запросили на зустріч освітян, правоохоронців та волонтерів. Більше розкаже Ірина Аріон.
Вже цього літа у Хмельницькій громаді планують організацію національно-патріотичних пришкільних таборів у закладах освіти. Тут навчатимуть дітей української історії, традиції, культурі, а ще володіти зброєю. Цьогоріч у школах громади також стартує новий проєкт «Історія без міфів». Про це йшлося під час круглого столу «Сучасний погляд на національно-патріотичне виховання молоді», який відбувся у Хмельницькій гімназії номер 1.
Це проект покликаний розповісти звичайному вчителю фізкультури, трудового навчання, фізики, де ми могли б розвінчувати ці міфи і виховувати на основі цих правдивих історичних фактів своїх дітей, своїх чоловіків, своїх батьків, розвінчувати міфи і навіть в своєму середовищі. Тому це дуже важливо, тому що, на жаль, війна і триває і на інформаційному просторі.
Ініціатором проведення круглого столу стало міське товариство української мови імені Тараса Шевченка «Просвіта». Запросили на зустріч освітян, правоохоронців, волонтерів.
Дуже довго ми носилися з тими людьми і казали, ну добре, ну дамо їм ще часу трохи, щоб усвідомити себе українцями і заговорити державною мовою. Як виявляється, десь ми схибили і добре схибили. А для того, щоб не робити таких кроків м'якотілих, малоросійських і далі, от Хмельницька міська просвіта вирішила винести це на обговорення.
У Хмельницькій громаді діє програма національно-патріотичного виховання, ухвалена до 2026-го. Торік на полігонах комунальний навчально-тренувальний центр розпочав збори для старшокласників. За кошти з бюджету придбали нове обладнання для предмету захисту країни. У 2022 році Міністерство освіти запропонувало нову концепцію національно-патріотичного виховання.
Декілька закладів освіти, вони представляють свій досвід, як вони вже почали впроваджувати нову концепцію і запропонувати усім закладам освіти ті волонтерські організації, ті центри, які змогли б співпрацювати в комплексі.
З 24 лютого педагоги, учні та їхні батьки стали другою армією, котра в тилу підтримує захисників. І це нова модель національно-патріотичного виховання в системі освіти.
Всі діти абсолютно, незважаючи на те, чи якого вони віку, вони дуже активно включилися у волонтерство. І якщо колись ще рік-два тому потрібно було стимулювати, розповідати, як це важливо, допомагати на фронті воїнам або комусь просто про милосердя їм розказати, зараз цього робити не треба. Вони самі йдуть, хочуть, ініціюють заходи, благодійні ярмарки, просто збори коштів.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницькі старшокласники та студенти профтехучилищ опановують навички вогневої підготовки. Заняття зі стрільби вони відвідують у рамках вивчення предмету «Захист України». До кінця зими на уроках у мультимедійному тирі побувають усі учні 10-11 класів та закладів профтехосвіти.
Нагадаємо, тир відкрили у Палаці творчості дітей та юнацтва у листопаді минулого року. На його облаштування з бюджету громади витратили 98 тисяч гривень. Подробиці у наступному сюжеті.
Учні 10 класу стріляють із автомата та пневматичної зброї по віртуальній мішені. Урок із захисту України у них відбувається в мультимедійному тирі, який розгорнули у Палаці творчості дітей та юнацтва.
В них є розділ «Вогнева підготовка». Відповідно до цього розділу вони повинні виконувати вправи стрільб із пневматичної гвинтівки, і з малокаліберної. Проводяться заняття з метою навчити дітей навикам прицілювання і влучної стрільби стрілецької зброї.
Стріляють учні з відстані від 3 до 3,5 метрів. На проекторі можна вибрати мішені різного рівня складності і відразу після стрільби побачити свої результати.
Є різні мішені, от як нерухомі, так і рухомі. От вона рухається, треба брати упередження, щоб попасти в центр. Є мішені, котрі ховаються, є вправи, котрі імітують бій у місті.
Інструктор говорить, як хлопці, так і дівчата показують хороші результати. Багато старшокласників хочуть відвідати тир ще раз.
Найлегше попадати все ж таки з автоматом, бо він доволі дає таке стійке положення, ніж пістолет. От. І через це влучність у тих, хто стріляє з автомата, більше, ніж у тих, хто стріляє з пістолетом. Але бувають і винятки.
Спершу, звичайно, нічого не вийшло, особливо коли мені дали важку зброю, <laughs> було важко тримати. Але потім я якось звикла і мені стало легше набагато, і навіть з третьої спроби я чіткіше попадала в ціль. Декілька разів я попадала в десятку після того, як змінила зброю на легкішу.
30 з 30 попав, багато десяток, дев'яток. Але це супер, мені дуже сподобалось, особливо з автомата, але він тяжкий трохи.
Заняття в інтерактивному тирі триватимуть до кінця лютого. Їх відвідають усі учні 10 та 11 класів громади, а також студенти профтехучилищ. Нагадаємо, на облаштування цього тиру з бюджету витратили 98 тисяч гривень. Його відкрили наприкінці листопада минулого року. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
Понад 6 тисяч відвідувачів прийняв Хмельницький центр управління відходами впродовж минулого року. Серед них і вимушені переселенці. В цьому році, сподіваються, в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» вдасться залучити до сортування сміття ще більше людей. Адже у місті збираються відкрити ще один спеціалізований центр, де прийматимуть різні види відходів.
Наша така була мета взагалі не припиняти роботу центру, оскільки люди, які вже привчилися сортувати, щоб вони цієї звички не позбулися, а ми відповідно забезпечували цю роботу. За цей рік, в принципі, ми вийшли на показники минулого року. Тобто для нас було важливо не втратити тих людей, які вже почали сортувати, ну і відповідно прививати цю звичку іншим людям. Також можу сказати, що от внутрішньо переміщені особи теж активно користуються нашим центром, оскільки хтось вже в своїх громадах до цього сортував, когось такої можливості не було, а переїхали вони в Хмельницький і, відповідно, побачили, що функціонує центр, і вони зможуть сортувати і привозити відходи. На 23-й рік в нас є така перехідна ціль, ми її взагалі ставили собі в 22-му році. Це відкрити ще один такий центр, оскільки ми ж розуміємо, що це трошечки віддалено від міста і не всім зручно в цю частину міста відвозити, тому є у нас в планах, власне, в 23-му році, якщо все вдасться, відкрити ще один такий центр, і тоді ми охопимо ще більше людей і, ну, власне, створимо умови для сортування.
Змагаються за звання майстер спорту України. Хмельницький вперше приймає всеукраїнський турнір із класичних шахів. Задля безпеки змагальну залу облаштували в укритті. За перебігом старту стежила Тетяна Самсонюк.
За сусідніми шахівницями учень та тренер 13-річний Ярослав Шевченко, наймолодший учасник першого всеукраїнського турніру шахів з нормою майстра спорту України, який приймає обласний центр. Усього на старті 20 спортсменів, семеро з Хмельницького.
Семи регионов.
Сім регіонів приїхали на турнір. А для того, щоб він відбувся у такому статусі, нормою майстра спорту України достатньо 5 регіонів. Перемогти може будь-хто, і досвід, і молоде покоління.
Победить может любой. И может и опыт, как говорится, и вот
Шахіст Віктор Дмитренко з Краматорська, що на Донеччині, нині проживає у Полтаві. Чоловік у класичних шахах не змагався майже рік. Зізнається, перерва не завадила показати, на що здатен.
Проекзаменувати молодь, надати свої якісь якості їм передати. Ну і я їм бажаю успіху і долучитися до своєї мрії, виконати звання майстра спорту України у цей важкий час.
У тиші і без мобільних телефонів спортсмени змагатимуться впродовж 5 днів. За один мають зіграти дві партії. Відтак на кожного учасника чекає 10 зустрічей за шахівницею.
партии.
В партії кожному учаснику відводиться 90 хвилин і 30 секунд за кожен хід. Тобто часу достатньо, щоб показати, чого ти навчився. Це класичні шахи, 6 очок з половиною з 10 можливих, і учасник може стати володарем звання майстер спорту України.
Змагаються учасники всеукраїнського турніру в укритті, аби і навіть повітряні тривоги не відволікали, приймає спортсменів Хмельницький національний університет. Такого рівня старт тут відбувається вперше.
На відкритті президент Федерації шахів нагадав про те, що беруть наших три випускники участь в цих змаганнях, і запропонував надалі співпрацю про реалізацію, підготовку тренерів з шахів і залучити в освітній процес, в реалізацію освітньої програми, що реалізується на факультеті фізичної культури і спорт, підготовку тренерів-шахістів. Є потреба в таких фахівцях в області, в місті.
Чи вдасться юним гравцям виконати норматив майстер спорту, стане відомо 22 січня, в День Соборності України. Саме цій даті і присвятили всеукраїнський турнір з шахів. Тетяна Самсонюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!